Жила була дівчинка Оленка, і була у неї курочка. Дуже любила дівчинка свою курочку, піклувалася про неї, годувала смачним зернятком. А одного разу, напередодні свята Великодня, знесла курочка яйце. Вирішило яйце залишити гніздечко, а залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та закотилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. «Мамо, он яєчко по стежці котиться», – сказало найменше курчатко. «Подивись, яке воно гарне, біле, як сніг». «Так», – сказала курочка, – «однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, різнокольорове, як весна». Та й прийнялися курчатка до роботи. Закотили вони яєчко до своєї хати та й ну його фарбувати. Припустився теплий дощик, потім стала веселка в небі. Курчата у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали, малювали лапками, писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка писанку доганяли та на крилечка піднімали, і дівчинці Наталочці на свято Великдень подарували. Зраділа Наталочка такій писанці. «Курчатка, дорогі мої, та які ж ви молодці, яєчко так розмалювали, сюрприз такий приготували. У кошик його покладу і з ним на свято я піду».